Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Всім привіт, друзі, з вами я, Friskar, і сьогодні буду грати в Baldi Basics Education and Learning. Ну, це мод. Новий мод, і цей мод називається Baldi Likes Door. Door, Door, Door. Да, Балді. Що з тобою <laughs> не случалось? Ти був і <clears throat> бафуком, ти був і екзе, ти ще любив там ще, помню якийсь мод, там, де ти любив банани, да, Балді? Що з тобою таке не случалось? Так, тут нічого не змінилось, так бачу, ладно. О, привіт, Балді.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
О, добро пожаловать в школу.
Таке він сказав. Так, правила в тебе не змінились. Ну, ти сам теж не змінився, ну якось став таким добрішим, я так бачу. Прям <clears throat> по лиці я бачу, що ти такий прям добрий. Так. А що ти стоїш коло дверей? Я так тобі скажу, ти що, влюбився в двері, Балді? Ай-яй-яй. Це психічно нездорово, Балді. Це не круто, Балді. Це не круто, Балді. Я тобі повторюсь. О. Математика.
You're doing great job.
Так, мінус 2. Так, він ще мені дасть Shine Oven. І що? Повтори, Балді. Балді що, вдарився? Балді, куди ти утащив двері, Балді? Алло.
You need to collect two.
І ще мені говорить. Балді, де ти? Ти утащив двері. Тобі директор зарплати не дасть. Ладно, Балді. Ну це прям по бюджету б'є, так бачу, Балді, так. Он тут навіть я вже Балді не бачу. Ладно, тут буде 15, 0 і дьяволом число. Ладно. Так, яке тут буде Балді? А де Балді? А де Балді? У мене головний вопрос, а де Балді? Найголовніший вопрос. Де? Що це за звук спіннера? Що це? Балди? Що з тобою? Нет. Нет. Балди! Ти, походу, сошов з ума. Я так бачу. Реально, звук спіннера якогось. Балди ще так страшно на нього <laughs> сидить. О, так, тут буде 9, 6. О, я вже чую плейтайма. Да. Так. Іди звідси, плейтайм, іди звідси, іди звідси, іди звідси. О, здравствуйте, містер Дер. Ай! Ну ти плейтайм, ну. Не дай Бог, мене ще Балди зловить. Я тебе, плейтайм. Так. А де, кстати, ці Балди?
Так, Балді десь <laughs> катається на своїх дверях. Ні-ні-ні, Playtime. Я з тобою летсплей. Я іншою дорогою піду, друзі. <laughs> Я іншу. Там все довбали вже. Ні, ні. Playtime. Як же тебе ненавиджу. О. Так. Так. Балди я не бачу. Це добре. Можна в ту сторону вже йти. Не дай Бог там буде Балди. Не дай Бог. Так. Тут. Так, я візьму ключик. Просто візьму ключик. Все ще відійду на трохи. Я, коротше, прийшов, і коли я відходив, да. От ви бачите оцього Балди? Подивіться, <clears throat> подивіться на його рот. Та в мене рот сто раз менше, ніж в нього. І подивіться на його позу. Ця поза мене вообще не нравиться мені ця поза. Ладно, ще вернусь. Так, о.
15 seconds.
Балди, що з тобою?
Detention for you. You should know.
Що з тобою? Це що за вірус? Дверячий вірус чи що, Балди? Реально. Ще й не дав мені на Шайн Овена. Захворів. Пока. Пока. Я чую цього плейтайма. Так. Ладно, дайте. Я не буду сикувати, що піду. Так. Ладно. Так. Саме головне, щоб мене гада свіп свіп свіп. Я його навіть не чую. Так, тут десь директор, але мені все рівно беру. У мене два ножниці. У мене є два ножниці. Так. Буде 12, 1. Я не бачу бал. <laughs> Я чую цього свіп свіп свіва. Не дай Бог! Ні! А що зі мною? Що зі мною? Директор, допоможи! Кота свіп свіп свіп! Кота свіп свіп! Балди! Не надо! Балди! Нет, Балди! Балди! Не бий мене, будь ласка. Я. Не бий мене, Балди. <laughs> Я. Бал. У мене тут Балди. А Балди не може вийти. Бо ні! Не, не надо.
No running in the hall.
Не, не.
30 seconds.
Я так злякався.
For you. When will you learn?
Я катався на дверях і мене Балди якимось чином не вбив. Я думав, що мені вже буде кінець, реально. Так, ну це було стрьомно. Мене катався всі підвіз прямо до Балди. Но Балди мене не вбив. В мене була двері. Ну, слава Богу, що в мене була двері. Слава Богу. Ладно, що заново? Мені треба в ту сторону йти.
Дуже добре, що тут. Не дуже добре, не дуже добре. Не дай Бог ти сюди. Це дуже погано, це дуже погано. Це дуже, дуже, дуже погано. Так. Я трохи пробіжуся. То в мене нема ні одного Ашайн Овена. Реально, в мене нема ні одного Ашайн. Не. Не надо, Балди, давай домовимося.
No running in the halls. 45 Detention for you.
Скільки? 40 секунд.
When will you learn?
Та в мене тут Балди. А Балди, я так бачу, мене взагалі не ловить. Йому взагалі все рівно. Йому взагалі все рівно на мене. Він катається, він <laughs> зайнят катанням на дверях. Ладно. Коротше, друзі, я ще побачив, у мене такий ключик. Жалко. <laughs> Як. Ех, стояв тут і. Треба було ключик використовувати. Ладно. Ризикувати Так, Балди доки там катається. Брайс. Таки попробуй, Брайс. В мене є ключик. Так. Так, я Балди не бачу. Це вже добре, що я не бачу. Давайте через столову. О, бісода. Беру бі. Бі, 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 бісоду. Так. Балди. Що це за звуки, Балди? Так. О, носок. О, тебе ж там Shine Oven. Так. То буде 9. 9. І ще 9. Оце, от таке тобі треба написати, Балди. Типу ти настоящий диявол. Ну ладно. Так. Я чую кота сіп сіп сіп, но. Носок. Це приманка, да, носок? Ладно, я поведусь. І мені дуже треба Ашайн Овен. Мені зараз дуже необхідно Ашайн Овен. О, носок, дякую. Дякую за три. Ашайн Овен. Так. І тут Ашайн. У мене два Ашайн Овена, одна бі. Бі, бі, сода. Так, окей. Угу, Балди. Так, були. Носочок. Ну, дякую, що ти мене подарив, кстати, Овен. Ашайн Овен. Дуже дякую, носок. Ладно. Не дай Бог. Бі, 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 тончик. Чи бі, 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 сода. Тут. Не. Я, пожалуй, виберу тут бі, бі соду. Бі, бі сода вона буде получше. Нет. Фух, я вже злякався. Давай, давай, Прайс. Нападай. Да нападай. Опа. Все. Ладно, можеш підвести. Підвести мене можеш? Будь ласка.
Нет. Ти що? Фух, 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 все, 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 поки все ок. Давай, давай мене. Підвези мене. Далеко від цього. Балди. Ладно. Можна я. Да, дай я піду. Так, окей. Спасибо, що підвіз. Та не вовка, я ще до тебе підійду ще, щоб ти мене ще підвіз. Потім цей Балди з цими дверями катається як в машині, реально. Дуже бистрий. Цей Балди.
No running in the halls.
<laughs>
60 seconds. Detention for you.
Я ненавиджу тебе.
You should know better.
Я знайду якийсь мод, є такий, що в мене був автомат, то я б тебе застрелив, реально. Директор, я тебе ненавиджу. Everything. Що за everything? Що за everything? Кота сів сів сів. Мене кажеться, що оцей Балди мене <laughs> преслідує реально. Я як не де. <clears throat> Ладно. Ну ви бачили, я був у тому коридорчику, а Балди за мною побіг. Тобто. А що ви там делаєте? Договор якийсь? Договор! Я знаю, що договор. У мене три бі. Бібісоди. Я переможу тебе. Це перемога буде моя. Та откройся уже. Ладно. Почекаю. Ех, все цей playtime. Блін. Ладно. Так, шанс. Так. Ніякого шансу не буде, так бачу. Давай, ось сюди, ось сюди. Молодець. <clears throat> А може мене підвести? Підвези мене. Нет. Прайс, ти де? Прайс мене предал. Прайс мене предал. Нема тут Прайса. О, привіт, носок. А я зрозумів, де ви? Що ти, містер директор? Бачиш, що цей гата сів робить з тут оце? З учителями роблять, з дверями таке жорстоке, йомаю. Ладно, тут треба бігти. Привіт, носок. Якось я тебе дуже часто бачу, носок. Це таке, це трошечки погано. Ладно. То буде мінус 6, 5 і последний ответ, і я пройду цю гру. Ну як, да, до мене Балди не агриться на мене, я цю гру на easy пройду. Так, як буде? Так. Кричить, як завжди.
Congratulations! You filled all seven notebooks.
Кричить, як завжди.
Now all you need to do is...
А. Що ти, Балди? Ти реально думаєш, що таке лошара? А дивись, Балди, що з тобою роблю. Давай. Підходь. Опа. Ні. Що це таке? Що? Що з дверями? Що з дверями?
Ладно, я піду. Ні, я не піду. Я не піду, <laughs> я не піду. Так, давай, я після тебе. Іди звідси. Так. Тебе куча бі-бі-бі. Сот. Дуже добре. Все. А я потратив все одну бісоду. Та мене тут багато шльопає. Так, все. Так. Тут треба просто бігти. Тут треба бігти. Нет. Директор! Мені треба бібітончик. Так. Хаваю і біжу. Ну зараз треба туди бігти. Я ще пройду гру, реально. Я ще пройду гру. Тут треба просто бігти. Просто бігти. Нет. Нет. Я. Скільки? <laughs> Я тебе ненавиджу. Я почти гру пройшов. Балди, нет. Ножниці. Ти знаєш, куди ці ножниці засунь? Я почти пройшов цей мод.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Почти.
That's me.
Цей директор все іспортив. Ай, блин. Ладно, такий бешений мод. Балди, що це були за двері? Що це були за двері, Балди? Це не чесно, Балди, це не чесно. Ех. Ще крапельку, ще б оцю малесеньку крапельку я б тебе переміг, реально. Ну, мені не повезло з цим директором сраним. Ну ладно. З вами був я, Friskar, і цей Балді з дверями. Всім пока-пока.